П'ять звичок жінки, яка береже себе. Вона живе в своєму ритмі і нікуди не поспішає. І цікаво, що коли вона так живе, то ритм підлаштовується під неї, і вона встигає все, що запланувала. Друге, вона ніколи не доводить іншим свою точку зору тим, хто не хоче слухати, бо вона цінує свій час і ніколи не вступає в дискусії, які просто не мають сенсу. Третє. Вона піклується про себе як про дуже важливу людину в своєму житті і робить це без почуття провини, тому що розуміє, наскільки важливий її настрій, наскільки важлива вона сама і що її стан впливає на близьких людей, її сім'ю і всіх довкола. Четверте, вона поважає себе, вона робить паузи не тоді, коли вона вже зламалася, а тоді, коли їй це потрібно, коли вона це відчуває. І п'яте, вона прислуховується до себе і шукає відповіді всередині. Вона не хоче бути жінкою-функцією, яка має просто щось зробити і все. Ні, вона не жінка-функція, вона гідна. Гідна жінка, яка проживає своє, своє життя. Бути собою і ставитися до себе бережно – це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що таким чином жінка повертає собі, повертає собі себе, повертає свою жіночу силу. Якщо щось з цього списку ти ще не робиш, не переживай, це не означає, що ти погана, ні, в жодному випадку. Просто є завжди куди рухатися, є завжди як розвиватися, і ми тут саме для того, щоб тобі про це нагадати, що ти важлива, ти цінна, тому що все, що сьогодні я сказала, всі ці звички, це все про тебе, про тебе, моя мила, люба подружка, твої FemSMS.